Медична служба Прикарпаття відтепер має два гелікоптери. Завдяки повітряним суднам постраждалих доправлятимуть до обласної лікарні. Це перший в Україні проект екстреної допомоги. Він є пілотним і триватиме 2 місяці. В перспективі з травня в кожній області створять спеціальні центри, де швидка допомога зможе доправляти до лікарні хворих на вертольоті. Показові заняття провели вже на Буковелі та Івано-Франківську. Розділили їх на три етапи. Перший організували біля обласної клінічної лікарні.
Відповість на всі запитання, які будуть до нього виникати.
Основну скрипку тут відіграє Міністерство надзвичайних ситуацій, що вони перші відгукнулись, і цей експеримент, так би мовити, перший в нашій області. Є статистика, тяжка статистика, яка говорить, що у рік у нас буває десь порядка коло 5 тисяч трагічних випадків, смертельних трагічних випадків. Але знову ж таки медична статистика говорить, що якщо цим 5 тисячам чоловік до години надати медичну допомогу, то 70% людських життів можна врятувати.
Доправити до лікарні потерпілого завдяки гелікоптеру можна до півгодини. Постраждалих забиратимуть з будь-якої точки міста чи району Прикарпаття. Вертольоти знаходитимуться на базі аеродрому. При обласній лікарні чергуватимуть медики, бригада швидкої допомоги.
Всі спеціалісти всіх фахів готові надати допомогу. Якщо станеться така ситуація, і ми будемо знати, що гелікоптер везе до нас потерпілого, проводиться евакуація, значить, вже буде готова стояти і операційна, і реанімобіль буде чекати на гелікоптер на площадці.
Перед вами гелікоптерний майданчик, відповідаючий всім міжнародним нормам.
На ньому вміщується три таких гелікоптери. Наразі в області є лише два. Один медикам надало МНС, інший – приватний. До речі, 17 власників вертольотів запропонували свої транспортні засоби для перевезення потерпілих безкоштовно. Про це заявив начальник департаменту цивільної авіації МНС України Євген Червоненко.
Власники не так часто використовують свої гелікоптери, але екіпажі є постійно. Вони будуть стояти на чергуваннях добровільно, маючи вертольоти, у якого година коштує 1500 доларів, нічого не хоче, крім побачити то щастя, коли ти когось врятував. Я маю цей досвід, бо ще будучи губернатором Запорізької області, мій гелікоптер врятував декілька життів. І то дорожче грошей.
Це вертоліт МНС України. Йому всього 2 роки. Спеціально для пілотного проекту його облаштували всім медичним обладнанням. Доставити людину з Буковелю сюди пілотам вдається всього за 22 хвилини. В гелікоптері вміщуються дві травмовані людини. Реанімувати хворого можна на місці події та всередині гелікоптеру. Для цього у вертольоті спеціально облаштували апарати, які дозволяють дозовано вводити медикаменти під час перевезення. Ледь не весь список необхідного у гелікоптері знає Євген Скриник. Він хоч і не медик, але досвідчена людина в цьому. Командир гелікоптеру. За штурвалом пролітав 30 років. Два з них керує гелікоптером МНС.
На таких навчаннях відпрацьовуються всі елементи при виконанні реальних подій, які можуть статися в будь-якій складній ситуації, чи допомога в горах, чи допомога на морі, чи допомога людям при аварії на трасі.
В перспективі в області з'явиться ще кілька гелікоптерів. І що цікаво, 10 французьких легких вертольотів, можливо, буде зібрано в Коломиї. За словами Михайла Вишиванюка, вартість одного такого становитиме близько 450 тисяч доларів. Частину коштів планують виділити для порятунку потерпілих від надзвичайних ситуацій та евакуації тяжкохворих. Юлія Струк, Сергій Грицак з Івано-Франківська для подій телеканалу НТК.